Що робити, коли тебе оточують люди, але ти почуваєшся самотнім? Коли твої батьки знаменитості, а ти просто тінь у власному домі? Знайомся з Бубою, історією, яка не залишає байдужим жодного підлітка. Буба – це підлітковий роман польської авторки Барбари Космовської. шістнадцятирічна героїня живе у світі, де кожен зайнятий собою. Мама письменниця, тато телеведучий, сестра мріє про славу. А Буба намагається не загубити себе серед усіх цих шоу і ролей. Вона гостра на язик, тонко відчуває абсурд дорослого світу, але все ще мріє про звичайне – любов, підтримку, щирі розмови. Її найближча людина – дідусь Генрик, азартний, трішки дивакуватий, але єдиний, хто бачить її по-справжньому. Це не лише книга про перше кохання, конфлікти з батьками чи шкільні проблеми. Це про дорослішання, де замість великих трагедій багато дрібних болей, що формують тебе. А найкраще, ця історія має продовження. Буба. Мертвий сезон. Нові випробування, нові зустрічі і несподівана ніч у поліції. Так-так, життя Буби стає ще яскравішим. Обидві книги чекають на тебе в бібліотеці сімейного читання імені Анатолія Дімарова. Якщо шукаєш щось по-справжньому життєве, ти точно тут надовго. Бо Буба – це трішки про кожного з нас.